Кінокомпанія «Ігра хуйня» і розраби в ній гандони представляє фантастичний трилер «А де, сука, камінь» або «Китайський рандом 2». В головних ролях українські леви 25 штук, чеські хлопаки 26 штук. <laughs> Так, друзі, всім-всім-всім привіт! В даному відео будуть мати і стони сусідки, до якої приїхав чоловік. Але я їх нахрен вирізав, блядь, бо це вже занадто буде, блядь. Це ж не еротика, блядь, а нормально, блядь, це треба камінчик тут рухати, а не хуйньою займатися. Так, зараз перевернемо поле і будемо, блядь, щось пробувати. А, почекай, стоп, блядь. Треба глянути зараз по тапочках. Так, у нас 38 тапочок. У суперника 79. Охуєть. Ну, рівна боротьба йде на полі. Давайте підберемо першого противника, глянемо, що там з тим камінчиком буде. Так, сходимо синеньким тапочком от на таку команду. Хрен знає, що це буде. Тут Назар в центрі, блядь, збоку два хіли серйозні, блін. Ну і по краях Тузік, блядь, і Маренка. Супершотери, блядь. Так, і поїхали. От, блядь, камінчик є трошки. Є три під Маренко, є, можна і три під Назаром. Так, давай тоді під Назаром ще три. От ще три вийшло. Якраз зарядили ми своїх, а Назар не заряджений. Тут повезло. Ну і що, чпокаємо їх всіх, блядь, по порядку тут. Як кажуть, блядь, або ти чпокаєш, або тебе, блядь. <laughs> І хто тут вижив? А вижили всі, блядь. А, ще одна канна зараз трісь. Так, добре. Вони заблочені, шукаємо синій камінчик. Зараз, чувствую, буде дебаф. О, можна виносити Тузіка. Тузік спати, молодець. І все, тут Кай і Марена вже не... А, блядь, Кай, це ж воскрешатель, блядь. Зараз я тут ще доіграюся. Ну, це не такий страшний, блядь, як ця зелена Аліска, но все рівно. Там шанси в нього непогані вроді.
Так, і зарядили ми його. Ну давай, блядь, що ти зробиш там? А хрен там він що тут поміг. Так, а ми ще під дебафом. Давай тоді якось, блядь, отак зробимо. Не хочеться впусту так мало синіх. Все, тепер можна заряджати своїх. Так, от тут ще можна підтягнути три синеньких. Все, ми зарядили, я думаю, давай, зараз будемо виносити. Тріс, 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 блядь, і нахуй. Шотик має бути. Блядь, Марен, ну. Сука, грьобані, блядь, ходки горизонту. Ну, чо ти вийобуєшся тако? Залишилась одна, блядь, іди спати, ні. Сука, з першого тапка вже мене задовбувати починають. Во. Є шотик. Ура! Нарешті, блядь, шотик зробили. Так, давайте підберемо ще одного суперника якогось. І це буде Хіро, блін. Сходимо червоним тапочком на нього. Я взяв Дагду, бо тут цей, блядь, хрен посередині. Дагда в мене буде заряджатися чим швидше. Має, блядь, все получиться. Так, блядь, камінчика піздець багато. Три в центрі можна зібрати і все. Але ми от. Дивись, 4 під Аліскою, на, і ще 3 під Аліскою. Оце я шикарно походив. Просто два хода експерта, блін, і все, блядь. І Аліски нема. Ну все, тут можна вже виносити їх. Давай, ультуємо. Стихійником по центру. Ангербода, ну давай, їбани два в нього. Та хрен там ти. Так, тут Антон їх має добирати. Давай ми медведиком, блядь, по цьому їбанем. Ще й заблочили його шикарно. І Антоняха, блядь. Зараз рішається, чи ти будеш далі на складі сидіти, чи ти будеш, блядь, в мене грати. Ну. А хрен там, блядь. Ну центр хоч виніс. Так, камінчика більше нема вже. Ваня має там сам дотліти. Головне його не трогати зараз.
Той Ахіллес чи Аполлон, блін. Збоку теж, блін, заблочений, це добре, блін. Це, блін, як то, хто ти воїн, блін? <laughs> Все, нема вже його. Так, Вань, пора тобі вже, блядь, на покій йти, ну ёб твою мать. Во, молодець. Все. Блядь, ну скільки можна ще, от давай ще отако зробимо і вже оцими трьома червоними її зашотаємо. <coughs> Так, є другий шотик. Все шикарно. Блядь, чому мене в замок кидає? О, блін, давайте, йдемо далі. Ну, очки, як завжди, блядь, китайці не дають, блядь. Так, сходимо фіолетовим тапочком вот на таку команду. Тут два міньйончика всередині. Я хрен знаю, що це синя, блядь, байда робить. Ну, тузика і дейдрецю, чи я знаю. Так, мені тут головне котлікує зарядити, щоб не давати тим кахінді і шолотлю кидати. О, тут фіолетових 4 можна скласти. І зразу знизу фіолетовий підійде. Так і треба робити. Ще 3 фіолетових. Так, Дракула один зарядився. Нам потрібно ще. Зриваємо мордочку, заряджаємо ще троїх. Да все, пиздец тут їм. Тут вже все охуєнно, у мене все заряджено. Ага, я так ляпнув просто наперед. Так, давай, я, наверное, буду з тузика, блядь, бо мені тут самий страшний, блядь, оцей хрен. А ну пробуємо, що там не зробить з ним. Нес, давай, пали. Блядь, 1000 урона. Що це за урон, Нес, блядь? По протилежній стихії, блядь, по срізу, блядь, стихійному. Ёб твою мать, тебе, блядь, більш тебе не візьму нікуди, блядь. О, блядь, тут комбо зірвалось, це хреново. А ну, що це синя може? О, півника запускає нам якогось. Охуєть просто. Так, Касямбо чистимося. Ну що, давай центр блокувати і будемо виносити їх. Так, шолотля вже нема, це радує.
Ах, думав, вийде фіолетовий знизу, а хрен там він вийшов. Під тузиком не хочеться, хай він сам краще догорає. Ну давайте будемо під Кахінду збирати, тут нема більше варіантів. Хай вона краще заряджається. От, є, вийшли фіолетові камінчики, це добре. Все, Тузик, goodbye, Америка. Так, давайте будемо Дейдре тепер виносити. Ну, Нес, давай повторний твій хід. Що ти скажеш? Але там вона з тим, з вовком була, то. Так, давайте ту вовчення винесемо, щоб воно не було Дракулою. Так, треба його виносити під Кахінду три фіолетові камінчики. Цього міньйона від шолотля нахер треба вбирати його. Ну і воно тепер підлікує вже, да? Ладно, то таке. Тут осталося тільки вони двоє. Ця своїми леблюдями і Кахінда вже мені не страшна. Так. Бля, тут зелено-синій камінчик тут. Ну все, ми зарядились. Дракулом забираємо ту синеньку, а... Ну давай, Назарчик мій. Є. Так, є ще один шотик. Опять, блядь, замок кидає. Та що це за день такий, блядь? Так, що там в мене ще три тапочка залишилось. Так, а мені зарахували, зарахували. Ну що, давайте ще сходимо зеленим. Вот на таку команду. Касямбо, Сніжок, блядь, Енгус. Хто ти воїн, блядь, і Анграбода. Єбанутись тут камінчика, блядь. А тут починається цей мій серіальчик, блядь. Де, сука, гребаний камінь, блядь. Так, є три камінчика. Ну тут тільки під Касямбу заряджатися, блядь. Тут не знаю, де, блядь, ще шукати їх.
Так, тут ясно все, блядь. Камня вообще нема, блядь. Поки ми шукаємо камінчик, маленька рекламка, блядь. Так, україночки, українці. Дивіться свої любимі війни тільки українською мовою. Пошліть руську озвучку вслід за російським кораблем. Слава Україні! <laughs> Блядь, оце я пізданув. <laughs> Ой, блядь. Блядь, камінчика дальше не видно, це піздець. Нахуй, що я тут все роблю? Чого я не виходжу звідси, блядь? Косямбо вже, наверно, 5-6 разів зарядився, блядь, тут. Тут уже нехуй ще, блядь, пробивати даже. Можу просто реклами піздувати зараз, блядь, поки шукаю камінчик. Може анекдот якийсь, блядь, розказати, чи що. Ну вот, зелені. Та хуй, які нахер йому зелені, блядь, тут він даже нічого не почувствував, блядь. Все, блядь, Оніда мого винесли, блядь. Мечки і Садори вже хрен щось поможуть. Ну, Енгус. Ти ж по синіх, блядь, б'єш як буйвол, блядь. Та що ти там вдарив, блядь, ёб твою мать, блядь. Да, блядь. Цей тапочок мене взбісив, блядь. Та тут уже нема що робити на цьому полі. Тут уже Косямбо їх так по ХП розігнав, що це, блядь, далі нема куди. Ще ігра щось, блядь, мене підвисає, хуй знає чого. Блядь, скажіть мені одне, я одного не розумію, чого я ще тут, блядь, сижу на тому полі, блядь? Чого я не виходжу, нах? Що я хочу тут знайти, блядь? Щастя, блядь, якесь, чи що, я не зможу поняти. Чи я хочу, блядь, по максимуму зарядити Косямбу, блядь? Скільки він раз може по максимуму ХП, блядь, накинути? Ісидори мечі даже не вспливають тут, блядь. Йо, пересете, блядь, що тут робиться, блядь? На минулій битві, блядь, зеленого було море, зараз, блядь, і хуй знайдеш, блядь.
Да, блядь. Оцей грьобаний китайський рандом, блядь. Сука, грьобаний, блядь, правильну назву на початку придумав. Розраби, блядь. Ото, блядь, їм би зелений той камінчик запхати в одне місце і прокрутити там, блядь, три рази так. Щоб вони почули. Диви, скільки його вийшло, блядь. Але толку тут уже, блядь, нахуй то, блядь, нахуй я тут сижу. Ми його чуть-чуть поцарапали, блядь, тими всіма зеленими. О, ще, блядь, дунаміса забрали, блядь. Ну і диви, стріс. А, який сріз мани, блядь, ну, то есть. Короче, блядь. Ну все, блядь, давай виходити нахуй з тої, блядь, битви. Диви, тут. Не, я ще хочу, блядь. Ага. <laughs> Все, нахер, блядь, все. Давайте ноль очей, блядь. Гребані, блядь, ті гандони розраби нахер. Ладно. Сходим жовтим камінчиком вот на таку команду. Тут Лупіха в центрі. Побачимо, що з цього вийде. Трун-пум-пурм. Єбанутись. Так, 6 камінчиків. Блядь, і все так розкидане. Як вони, блядь, мене заїбали нах. Тут вийшли. Добре. 3 зберем дальше. Давай під лупихою 3 зелених попробуємо. Може там жовтий вийде. Ага. Що я, блядь, про що я думаю, який жовтий нах? Вот вийшов жовтий. Так, а вона вже заряжена. Блядь, це хреново. Ну що, пробуємо під нею, може жовтий вийде. Вийшов, але, блядь, одного хода мені не хватило. Зараз вона ультане. Так, раз, два, три заблочені. Так, ми її винесли. Блядь, ще й мені вот вона.
Так, а скільки в мене ходів вони заблочені? Два хода. Тоді ми прокидаємося під цим червоним хреном. Бо толку мені зараз з того, мені просто. <coughs> Ну і все, давай тоді будемо седну. <coughs> Вже можна жовтих заряджати. Блять, а де жовтий камінчик? Алло, блять. Ну що, будемо пробувати ту синю блочити. Але в них, як завжди, блять, в них 100% оцей Міртайм спрацьовує, блять, я не розумію. Ну от, дивіться, блять. Міртайм. Сука, там даже бесполезно, блядь, їх блокувати, потому що там постійно, блядь, спрацьовує. Ну от опять вийшов на один хід пізніше. Чуть-чуть би, блядь, раніше той жовтий був, блядь, пізда би було. А так. Так, Тузик, не винось тільки нікого. Добре. Ну, ми заберемо її сьогодні чи не заберемо? У мене Толік під зрізом був атаки. Це херня. Ну забрали. Давайте підженемо жовтий до гори. Тут навіть можна 6 скласти. Але зараз цей червоний хрен ультане. Блять, автоліка винесли мені. Зараз ще Енгус ультане. Добре. Так. Тих двох ми можемо добрати і вот оно, мені каже. Давайте по Енгусу будемо. А ну, Тузик, давай, блядь. Не підведи. Тріс-тріс роби, блядь. О, оце я розумію. Ну і все тоді. Тут Тузик зробив свою справу, молодець, собачка, блядь. Вечором кісточку дам йому. Погризти. Так, остався ще один тапочок. І кого тобі тут чпокнути? О, я бачу шолотля посередині. Дивіться, а в мене є мерерідка. Давайте будемо використовувати цю дівчинку. Взяв я такий фіолетовий тапочок. Щось мені мерерідка проти міньйончиків заходить в останній час.
Так, фіолетових є 3, 6, 8. 3 можна скласти під ангербоду, але я не хочу зараз. Треба шукати щось під шолотлем і заряджати шолотля. Щоб він накидав своїх собачок. Добре. Зарядили ми шолотля раз. Стоп, стоп, стоп. Не треба так багато цієї херні. Так, тепер під ангербодою можна. Дивись. Ну добре, зарядили ще його раз. О, він накидав вже по два тузика, і ми зарядили своїх. Правильно? Правильно. Тепер ми мереріткою знімаємо то всіх тузиків. Зернітрою накидаємо на них всяку каку по срізу броні. І давайте будемо по комусь грати. Навірно, б'ємо так Монікою. Я хочу винести Автоліка. Ну, Сейкаса, давай. По жовтій стихії. Молодець. Так, камінчика нема ніде. Бахнем по центру, то і все. Так, винесли ми і центр. Ну, давайте шукати через центр камінчик, що тут робити. Тут залишилось два хіла і баба з зміями. Правда, мереритка мені вже тут не потрібна. Вона вже своє діло зробила, молодець дівчинка. Так, добре, в мене всі заряжені. Той шип наклав на себе всяку херню. Давайте ми знімемо Атропос це все. Давайте. Блядь, треба було Монікою спочатку, ладно, то таке. І Сейкаса. А чого в мене зінка зарядилась, не поняв. Ну ладно, то таке. <laughs> Дивись, в мене опять заряжені. Ну все, давай, виносимо. Нарешті ми ту синю, блядь, винесли. Так, вона має дойти вроді. В неї там осталась херня ХП.
Добре. Ну що, будемо виносити, пробувати шипа, але мені одну атропос зараз використовувати не хочеться. Шукаємо камінчик. Вот, тепер шикарно. Знімаємо з неї ту всю каку, блядь, наложуємо свою каку. І вбиваємо, блядь, з трьох шотів. Ану. Раз, два, три. Так, є шотик. Добре. Я свої всі 6 тапочок відбив. 5 шотів, одна, блядь, з нулякою, блядь. Ну, то буває. Так, друзі, все, результати будуть пізніше. Так, друзяки, у нас закінчилась війна. Цей психологічний, блін, трилер закінчився. Ми перемогли. 5964 на 4140. Це мій лут такий. Так, ідемо глянемо на поле. Що там робиться? Так. Ого, суперника всі цілесенькі. Так, по тапочках у нас 0. Суперника 0, всі відкидали. Так, Тарік, вітаю з топчиком. Я на 7-му місці. Дивіться, тут наших 10 чоловік всі в перших місцях. О, Буся Чпок на 16-му місці. <laughs> Так, Саня тут тако прогорнув низ. Тут суперника навіть 25 очок є в когось. Так, вибачайте всі за матюки. Ну, це не без того. Все, друзі. Вітаю левенят з перемогою і до наступних зустрічей.